Доброго дня, шановні. Нарешті, нарешті, я так його довго чекала, результат від відділу безпечності харчових продуктів, управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у місті Києві. Я хочу нагадати, що всі, в кого є будь-яка торгівля будь-якого виду, перевезення харчових продуктів, ви зобов'язані стати на облік у Держ... Держпродспоживслужбі вашого регіону, вашої області, вашого там міста. Як ви... І це можна зробити онлайн. Я знімала окреме відео, як це можна зробити, і нарешті ми е, отримали результат. І е, цей результат хочу показати, як він виглядає, бо дуже багато людей е, запитують, а що це, а як це потім буде. Ось так це виглядає, коли у вас е, є такий наказ, що ви стоїте на обліку, значить у вас все в порядку. Е, наголошую на тому, що ці всі накази мають бути в куточку споживача про те, що ви зареєстрували свої потужності, так названі потужності, всі, хто працює з продуктами харчування. Значить, наказ, наказую, тут перелік іде загальний, тобто всі, хто були в якийсь певний період, подали свої заявки, всі були опрацьовані, і всім надано дозвіл абсолютно спокійно працювати. І присвоїли потужності особисті реєстраційні номери. І не забуваємо, що ті, хто зареєстрував потужності, коли будуть закриватися, ці потужності потрібно зняти з реєстрації. Ось накази і ось особистий реєстраційний номер потужностей, який вказується при реєстрації, при тому, що вас поставили вже на облік, такі, в таких-то, в так, господи, за такою-то адресою з продуктами харчування, якими ви торгуєте або перевозите. Ну, якось так. Тобто це всі, бачите, торгівля, транспортування, зберігання харчових, роздріб на харчових і так далі. Там все треба в заявці відмічати, те, що вам підходить, і робити ось такий перелік, там також відмічається в заявці. У мене є відео окреме, подивитись, якщо комусь це зацікавлено. Ось так це виглядає, в общем-то, результат. Це те, що я хотіла вам сказати, який ви маєте повісити до себе в куточок споживача, що ви стаєте на обліку в Держпродспоживслужбі і ваші потужності є зареєстрованими. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, точно стану вам у нагоді.